YouTube, всім привіт! Так, я запустив свій флешмоб, знаходячись в парку, буду показувати, як заробляти гроші. Тож в цілому це мій новий формат. Я буду їздити по різним місцям, будь то парк, заправка, ресторан або будь-які інші місця, та буду заробляти суто за своєю стратегією на трейдингу. То що, дивись це відео до кінця, ти тут це побачиш. А мене звати Річард, я мільйонер і заробляю з ось по ось цій моїй безкоштовній торговій стратегії, яку повністю показую безкоштовно в своєму Telegram-каналі всім хлопцям, які тут є. Тож в цілому, що на балансі зараз маю сто дев'ятнадцять тисяч гривень і буду відчиняти угоду, мабуть, декілька угод зроблю. Хочу заробити там десять-п'ятнадцять тисяч гривень та поставити їх на вивід в ось такій обстановці. Ну, дуже вайбово, якщо чесно. То що, тепер поїхали? Заробляти в такій обстановці, в ось такому саду, в ось такому парку реально круто, але ж дуже погано видно наш екран. І дує вітер, тож давайте ось туди в тінь зараз відійду та повністю вам все покажу. Секунду. Ну що, друзі, відійшли ми ось таке укромне містечко, і тепер давайте будемо пояснювати, як я заробляю та що я роблю. Ось в описі під цим відео, а саме в коментарях під цим відеороликом на ютубі, який ви дивитесь, ви можете знайти мій Telegram-канал, в якому я повністю публікую всю інформацію і з приводу свого життя, і з приводу заробітку. Ось, до речі, прийшов вивід на суму тридцять шість тисяч доларів, і в цілому все я роблю тут. І в мене є одна із моїх топових стратегій, яку ви можете побачити прямо зараз, перейдя в коментарі під цей відеоролик та натиснувши сюди. Це моя безкоштовна стратегія з сайтом, який видає мені сигнали. Для цього мені потрібен наш брокер, який в мене ось вже відчинений, і сайт, який видає мені сигнали. Ось він у мене, я його відчиняю прямо ось отак в форматі Real Life, буду повністю вам все показувати. Ось я відчиняю сайт, який видає мені сигнали, і тепер в мене все максимально просто. Мені потрібно саме, тож мені потрібно саме два сайти. Ось о, перший сайт, який дає сигнали, і наш брокер. І тепер давайте підемо далі, вже будемо відчиняти нашу першу угоду. Знайшов плюс-мінус таке укромне містечко, щоб нікому не заважати і далі сконцентруватися на своїй справі, але ж втрапився невеличкий факап. Сьогодні в нас неділя, тобто вихідний, і ось ця наша стратегія з сайтом, який видає сигнали, не працює на вихідні. А, тож давайте відкрию Telegram-канал, бам. А, ось ця стратегія працює з понеділка по п'ятницю, тож саме зараз вона не працює, але ж в нас є маса ще других інших торгових стратегій, тож відпрацюємо сьогодні за іншою. Це наш Parabolic S A R. Ось такі квадратики. Тож в цілому, що, ну давайте так, різниці це суті не, не змінює. А, давайте шукаємо нашу валютну пару. В цілому можна і о ті сі. І саме головне, друзі, ось просто подивіться, яка тут атмосфера. Саме головне, ось отут мені поставити час одна хвилина, суму двадцять тисяч гривень і обрати наш таймфрейм. Давайте, хай це у мене буде інтервал. Ось, давайте одна хвилинка. Ось, ідеально. Бачимо два квадрати. Я просто відчиняю нашу угоду на пониження на двадцять тисяч гривень. І тепер просто дивимося на відпрацювання.
Тож тепер пояснюю, що я зробив та як я буду заробляти. Наш Parabolic S A R, він показує наші, наш сигнал ось такими квадратиками. Якщо в нас зверху з'являється з першого по третій квадратик, ми відчиняємо нашу угоду. Якщо знизу з'являється такий самий квадратик, то ми також само відчиняємо нашу угоду. А, ух ти, мене трошки нет підлагує, мабуть, тому що я на мобільному інтернеті, і ще в нас такий дощ розпочинається. Тому в цілому давайте подивимось, поки що бачимо, що в нас йде відпрацювання нашої угоди. А саме головне не нервувати і вірити в відпрацювання нашої стратегії. Бачимо, що третій наш квадратик, який каже про те, що ми далі, далі і далі будемо падати донизу. Тож в цілому, саме головне, щоб мені вистачило по часу. А часу в мене ще двадцять шість секунд, в мене знову завис, завис інтернет. Тож, друзі, тут або плюс, <laughs> або мінус через мій інтернет. Давайте оновимо сторіночку і подивимось. Тому що розпочався вже дощ, і в мене щось трошки завис інтернет. Завис інтернет, ось це оновлюємо і дивимося, що в нас тут. А, мабуть, може тут може бути, якщо чесно, мінус, а, суто через мій інтернет. Ось такий відео портиться, але ж показую вам реальність, все як воно є. Так, давайте зараз перезавантажу все і подивимось вже результат. Друзі, ось отак буває, угода зачинилася в мінус, суто із-за того, що в мене поганий інтернет, все спортив, але ж давайте будемо виправляти, як ми це будемо робити. Саме головне, щоб зараз інтернет мене не підвів. В такому випадку я роблю ось отак. По мані менеджменту ставлю суму ікс два, давайте ось отак, на сорок тисяч гривень і будемо відбивати минулу угоду. Тож наша стратегія ідеально відпрацьовує себе, але ж тут, ух ти, дивіться, який сильний пролив. Але ж саме головне, щоб тут був гарний інтернет. Те, що я зараз роблю, це ось бачимо ідеально, друзі, заходимо на хвилинку донизу, вже пішло наше відпрацювання, так як тут тільки третій квадратик. Тобто зайшов на сорок тисяч гривень, з цієї угоди я зароблю плюс тридцять шість тисяч, ну і мінус двадцять тисяч, які я втратив, тобто на шістнадцять тисяч гривень я вийду в чистий прибуток. Ось отакий вайб. Тож в цілому стараюся, намагаюся робити дуже цікавий контент для вас, і в мене це, мабуть, виходить. Тож ось така у мене є стратегія. Але ж сама головна стратегія, по якій ми заробляємо, це саме ось ця, вона буде працювати вже з завтрашнього дня. А, тож в цілому просто дочекайтеся до завтра, переходьте, сьогодні ознайомлюйтесь повністю з нею і починайте також заробляти. А тим часом, що в нас тут? Ну, а тим часом в нас ідеальне відпрацювання суд по нашій стратегії, тому що не зависає інтернет. В першій угоді в мене дуже сильно завис мій інтернет, і тому і був мінус. Зараз, чесно кажучи, він теж мене підвисає трошки, а, мабуть, тому що на цей телефон в мене роздача йде з того, з якого я знімаю, і саме по цій причині пригає ось так графік. Але ж бачимо дві секунди, що дві секунди дуже довго тягнуться із-за інтернету, але ж факт залишається фактом. О, зараз воно просто прогрузиться, і ви самі побачите, буц, ідеальний плюсик, друзі. То що я вам можу сказати? Саме головне, коли працюєте по цим стратегіям, це майте гарне під'єднання до інтернету, щоб не робити таких помилок, як я. А так, давайте відкрию наші угоди.
Дивимось, мінус двадцять тисяч гривень і плюс тридцять шість. А, тобто з тридцяти шести тисяч чистими ми маємо плюс шістнадцять і двадцять повернули. Тож на балансі вже маю сто тридцять шість тисяч гривень. Це при тому, що в ось таких спартанських умовах я це зробив. Але ж якщо це робити, я не знаю, десь, а, мабуть, вдома сидячи за комп'ютером, як ми це і робимо, то це взагалі easy money. Тож, ось я перевірив, флешмоб розпочато, гарний плюсик маємо. Тому чекаю тебе в своєму Telegram-каналі, переходь в коментарі та починай заробляти разом з нами. Тож побачимось.